Всім привіт! Мене зовут Liliya Kysylenko, ви на моєму каналі. Дорогі друзі, сьогодні ми з вами йдемо до бібліотеки Черкаського національного університету, до цієї споруди. І в коментарях е, нас попросили дізнатись, що це за споруда, кому вона належить. Ось ми йдемо зараз все дізнаватись.
Як вона, як...
Зараз зайдемо, запитаємо, що це таке.
Ну так воно є.
Так, Черкаський національний університет, наукова бібліотека імені Михайла Максимовича. Ми зараз спитаємо. Ой, добрий день.
Добрий день.
Що це за споруда? Це, це часті світа чи що то?
То на північ показано, захід, да?
А це у нас пам'ятничок, да, пам'ятник.
А,
Це наша студентка в цьому році.
це, це пан?
Авторська, да, робота студентки нашої.
Ага. Ну, що воно,
Вона це не на.
частини світа, чи що це воно таке?
Ну так, ну то північ, то.
Ну, там є, да. Там є частини світу.
Як воно називається, чи щось?
Зараз я, зараз я отак я провелу.
Ага. Ось, знаєте. І ось що ми і дізнались. двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року біля бібліотечного корпусу була урочисто відкрита новий мистецький об'єкт – монументальна абстрактна композиція «Норд-Вест». Авторкою її проєкту і виконавицею стала магістрантка кафедри образотворчого декоративного прикладного мистецтва університету Дарина Черенок. Скульптурна композиція є металевою з використанням кераміки в окремих її елементах. Вона поєднує в собі як традиційне монументальне мистецтво, так і постмодерні підходи. Звертає на себе увагу смислове багатоманіття цієї роботи та її глибокий символізм. Туго напнуті вітрила відображають невпинний поступ університету до своїх нових вершин. Конусоподібні конструкції символізують протистояння світла й темряви і водночас гармонію життєвих сенсів, а орнаменти на колових керамічних фрагментах відтворюють традиції трипільської культури як найдавнішої української цивілізації. Ця композиція стала дарунком Дарини Черенок Альма-Матер.
Да.
Також співробітники бібліотеки люб'язно запросили нас до музею і розповіли про експонати.
Це картина Богдана Хмельницького. Картини із кафедри нашого образотворчого мистецтва, нашої Тетяни Костянтинівни Касьян, покійного Івана Фізера, такі от таку. У нас є книги із золотим напиленням, це в нас рідкісний фонд. У нас є словники.
Це вони якісь наукові книги, да? Що це? Чи просто древні якісь?
Це, да, ну це, це книги, це дуже вони цінні. Бачите, тут золоте напилення в цих книгах.
Угу.
Це рідкісні книги. Це словники латинською мовою, грецькою мовою. Це ось такі в нас Євангелії є вісімнадцятого століття. Ось так у нас є. Що я можу ще вам? Літературна спадщина діаспори. Історія України, мистецький Великдень. От бачите, от такий у нас, це такий наш престижний рідкісний фонд.
Холодний Яр. Угу.
Це, тут ви можете бачити наших колег з різних бібліотек. Це і Дубова, директора міської бібліотеки, і Ушакова, Ушакова зараз, обласної бібліотеки для дітей вона зараз.
Це зараз директор вона, да? Ага.
Тобто, оце у нас такі були лічильники відвідувань та книговидачі. Бачите, вони отак у нас клацались.
Ух ти. <laughs>
Ось у нас збереглися такі дироколи. І ось такі, бачите, прилади у нас збереглися. Газова лампа у нас така збереглася.
Угу.
Що ще?
Калькулятор, да? <laughs>
Так, калькулятор. Калькулятор, бачите, як?
Клас.
Цікавий у нас калькулятор.
Да.
Далі, це у нас така навчальна література рідкісна ще наших викладачів, які були попередні.
Книга маленька.
Це і Семенович, і Білий, і Жовтобрюх. Ну, тобто це наші, наші видання.
Угу. п'ятдесят третій рік, да? Угу.
Так, п'ятдесят третій. Це хочу зауважити на тому, бачите, ось у нас нумератори такі для книг були.
Ой.
Ротатор для друкування, ось у нас таке було раніше. Потім, отакий у нас колектив був у дві тисячі п'ятнадцятому році. Зараз нас набагато менше. Це відкриття нашого пам'ятнику знаку сови, де ви можете бачити, це наш ректорат.
Угу.
У нас також проводиться дуже багато зустрічей, зокрема з Олександрою Теліженко.
Ух ти.
У неї дуже гарні взагалі рушники, картини, вона все.
Угу.
Ось, до речі, вона нам подарувала, бачите, така червона, вона нам її, це її, да, це Олександра Теліженко рушник.
Ага, це її, да? Ага. Ага.
У дві тисячі чотирнадцятому році нашій бібліотеці присвоєно ім'я Михайла Максимовича.
Угу.
Це зустріч з відомим нашим художником, народним художником Іваном Бондарем. Там, до речі, є його картина.
Угу.
Далі Шевченкіана. Це такі ось шевченківські, знаєте, креативні видання, записки, питання шевченкознавства, ну, тобто ретро такі видання Шевченка. Бачите, які тут стародавні кобзарі.
Ага, кобзарі які.
Так, так.
Ага. Не видно, який рік там.
Далі.
Ой, оце щось. Не бачиш, Саш, який рік?
Дай подивись.
Може, воно покаже. Ага.
Так. Київ, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік.
Угу.
І автографи відомих людей. Зокрема, з колекції Негоди. Бачите, вони всі підписані, вони всі з автографами. З Жулинський музей гетьманства у Києві.
Це з автографами вони тут були, Дмитро Павличко, чи це просто десь пода...
Це нам подаровані Григорію Михайловичу ці книги подаровані.
А, угу.
Він особисто їх збирав, він особисто їх підбирав.
Угу. Те часи це ці.
Ось така статуя Івана Фізера «Щастя материнства». Шаму. Тут бачите, яка вона гарна.
А ось особисті речі. Андрач.
О,
Його часи.
це, мабуть.
Годи, ага.
Книжкова графіка у нас така є. Ось дивіться, пісні про кохання, яка в графіці.
Ух ти, ага.
Українські народні пісні, бачите, графіка.
Угу.
Українські побутові пісні. Вітей бурний, бачите, які от такі. Оце, це в нас така графіка є.
Да. Красиво.
Далі у нас незвичайні книги. Бачите, які вони йдуть в незвичайних обкладинках, ці книги.
Угу, угу. Це тут яка?
Це Валентини Коваленко книга наша перелесниця, це нашої викладачки книга.
Василь Стус, це ж просто така обкладинка, да? Чи це?
Е, да, бачите, ну це ж незвичайні книги.
Ага.
І така в них обкладинка.
Да, да. Угу.
Далі я хотіла б зупинитися ще на наших виданнях. Це ми випускаємо такі бібліографічні показчики про наших професорів.
Угу.
Білоножку, Присяжнюк, Боєчку, Стеценко, тобто такі ось книга нашого ректора Черевка. Це бібліографічні показчики. Це наші видання, анотований показчик, лайбрері, книжкова скарбниця. Це книжки, трошки книжечка упала, Григорія Михайловича. Зокрема, дві тисячі вибраних і мудрих думок, дуже цікава книжка. Потім основи нумізматики, це все його праці, нашого Григорія Михайловича. Це його друзі, він про своїх друзів писав, про Дмитра Лисуна, про Клименка, про Шпака. Ну, це така наукова історія історичної науки книга. Нещодавно книга в нього вийшла «Деньги» в українській історії.
Угу.
Це він писав про своє село.
Угу.
Ну і «Відгомін» – це також наші бібліотечні видання,
Угу. Молодці, що зберегли це все.
де постійно виставки оновлюються. Є комп'ютери, працює Wi-Fi, інтернет, все працює.
Угу. О, клас.
У нас є абонемент художньої літератури, там є твори сучасних письменників, і Світлани Талан, і Погребального, ну різні, дуже у нас великий фонд художньої літератури.
Угу. Це,
Фонд наш.
ну, це можуть прийти не тільки студенти, можна ну, жителям, або це тільки для, тільки для університету, да?
Ні, ні, це тільки в університеті.
Це. Добре, дякую.
Дякую.
Дякуємо дуже вам.
Будь ласка.
Відкриття цього пам'ятника переконливо засвідчує безперечну істину. Провідний заклад вищої освіти Шевченкового краю упевнено тримає просвітницько-мистецький фронт. І якби не навісніли закляті вороги-рашисти, наш талановитий народ не здолати. І все буде Україна!